пану Ляховичу, але зачепитися за те, що говорив Шараскін, про це, як він натякнув, що ви були в Києві і знаєте, як не просто було боронити Київ. І це тоді, рік тому, а ми насправді, якщо згадати, зараз у нас 16 вересня, так, рік тому, березня, так, вересня, бої за Київ тривали.
Березня.
Тому що офіційно, якщо там вірити Вікіпедії, 2 квітня завершилася київська операція відступом російських військ. От якщо згадувати і, можливо, розкажете ті деталі, які невідомо, наскільки це було, наскільки ця битва за Київ була складною і чому уже зараз її історики, війна ще не завершилась, так? І ми ще йдемо до нашої перемоги, але вже зараз історики називають її, можливо, ключовою битвою цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чому так?
Дякую. Ну, скажу так, що, напевно, десь чуть більше чи чуть менше року ми зустрічались тут в студії, ми проїздом заїжджали, тут ще були блокпости, тероборона, і Київ ще, напевно, воював. Десь в березні місяці, так, якщо я не помиляюся, вже забув дати. Але що було в Києві на перші дні? Колони людей виїжджали з Києва. До речі, я хочу зараз скористатись нагодою і привітати з Днем добровольця, який ми нещодавно відсвятковували, всіх добровольців, які залишились в Київ, і саме наголосити на добровольцях львів'янах, які проти шерсті оцих людей, які виїжджали з Києва, їхали в Київ, бо розуміли, що тоді потрібно було відстояти столицю. І якщо ми відстоїмо столицю, далі ми вже будемо воювати рівніше, будемо відштовхувати ворога за кордони з наших окупованих територій, але Київ був основним центром. Бо якщо би тоді десь здався Київ, або щоб щось сталося в Києві, ну, ми б не знали, як повернулася історія, скільки територій залишилося, які території в подальшому за кордоном. Ми розуміли, що Росія не зупинилась би на Україні, це була б далі Молдова, Польща, Прибалтика, хто б не був. Тобто оці сміливі люди, яким в Києві, як Андрій сказав правильно, видали зброю, всі були в центрі, з центра виходили на окраїни Києва, там ішла така запекла боротьба по лісах, ці ж мисливці, коли було так, що з одного боку лісу одні наші, з іншого інші вороги. І в лісі мисливці відстрілювали. І коли приїжджали до тих мисливців, кажемо, будуть заходити наші. Та ви покажіть хоч хто наші, щоб ми випадково, бо вони всіх не розбирались, тобто як в цих анекдотах якісь було, що хто не заходить, ці не наші. Тобто Київ відстоявся тоді і дав оцей поштовх, який в подальшому дає наші перемоги, і ми стаємо професійнішими. Я думаю, за кордоном, а ще тим більше за океаном, напевно, видніше, наскільки наша армія стає непрофесійнішою. Але зверну увагу, наші львівські рідні дві бригади територіальної оборони, 103 і 125. Зараз вони хтось під Бахмутом, хтось під Кремінною стоять наші підрозділи. Ми пам'ятаємо, що рік тому їх збирали тут, вони стояли на блокпостах, десь чомусь готувалися, а зараз вони не поступаються бойовим бригадам, таким як 24-та, 80-та, 95-та бригада, з якими вони стоять там пліч-опліч, боронять. Тому говорити про професіоналізм, чи він став меншим чи більшим, тут треба ще поспорити. Просто коли вони потрапляють на передову, їм приходиться вчитись в 3 рази швидше і в бойових умовах. І для цього, напевно, от коли ми знаходимося далі від районів бойових дій, ми повинні готуватись до цієї всі війни. Не бігати, не тікати від військкоматів, а спілкуватись от з хлопцями-бійцями, які приїжджають, і почерпати для себе якісь події, якісь принципи, щоб коли прийдеться іти все-таки замінити тих хлопців, щоб ми були всі готові і не боялись, і розуміли, що їм потрібно робити. Тому що рік проходить війни, хлопці рік воюють, але ж воюють рік. Да, є загиблі, є багато досить загиблих, ми втратили найкращих, але ми також виховали професійну достатньо армію з простих людей, з інженерів, вчителів, лікарів, трактористів, машиністів. Ми створили військо, професійне військо. Збройні сили – це є об'єднання людей, громадян України, які цей фах, ну, якби збільшили, покращили, і ми не переживаємо. В нас є професійні воїни, які готові, коли буде наступ, готові чуть-чуть відійти і підготувати зміну, яка буде долучатись до наступу, тому що наступ – це ще більша інтенсивність, ніж оборона.
Я от хочу коротко буквально зацитувати. В нас є такий внутрішній чат між працівниками нашого телеканалу. І от ведуча народного ток-шоу, вівторок виходить цей ефір, Марія Шиманська, пише, що цей ефір дуже нагнав їй багато спогадів, і от вона згадує справді, як всі львів'яни робили просто, ну ми тоді, може, не до кінця всього розуміли, але робили коктейлі Молотова, так, і передавали на Київ. Це були, можливо, в умовах нинішньої артилерійської війни це були дрібниці, але це були такі психологічно важливі дрібниці, які, напевно, давали психологічно триматися і нашим бійцям. Ви як людина, яка, ну, можливо, комунікує, ми ж знаємо, що закордонні розвідки пропонували президенту Зеленському кудись поїхати. Ну, Можливо, у Львів, можливо, у Вінницю, можливо, якесь інше місто. Не знаємо. А що наші військові в ті дні, і що вони доповідали? Наскільки ситуація навколо Києва для українських військових, які, власне, і тримали оборону, була стабільною і зрозумілою? Що вони радили президенту? От про це, мені здається, ми ніколи не говорили. Ми завжди чули, що президенту пропонували поїхати з Києва, а він сказав, що йому потрібна зброя, а не таксі.
Так він і поїхав з Києва.
Так, власне, от мені цікаво, як наші військові бачили тоді цю ситуацію. От якщо розмотувати ці спогади навколо боїв за Київ.
Тоді
Чи була тоді впевненість, що все буде гаразд?
так, впевненість, що все буде гаразд, і Київ вистоїть і встоїть, була 100%.
І Київ стоїть?
У кого?
Правда, Андрій, я говорю?
Ну, дуже хотілося.
Дві гори. Так.
Командував обороною Києва генерал Сирський, який був призначений, він командувач сухопутки, і відразу центральний штаб і цей. Та там напружена ситуація, просто кілька діб, вони просто падали, відходили в сторону, чорні, ніхто не бачив, людей немає, незрозуміла ситуація, якби, і все навколо, і є, все, командуйте. Я думаю, потім його мемуари просто треба буде записувати. Перший командувач сил ТРО Юрій Олегович Галушкін, який так само куча, ми радилися якраз про то до того, буквально за кілька днів, каже, нам треба прийняти закон про зброю, треба вчити. Він каже, так мені не дають. У нас є варіант робити ДФТГ, але в який спосіб це робити, як, невідомо. Каже, так у нас зараз будуть проблеми. І вони все разом з Собко, з начальником штабу, який теж якби всі чорні були. Куча людей, непідготовлених з однієї боку. Ви знаєте, тоді ж організовано відправили на схід частину військових, якраз напередодні. Чомусь. Залишилась куча патріотично налаштованих людей, які реально ходили, і це ми разом з ними в зброю розпаковували, ксерокопію паспорта вперед, формували групи, які відразу висовувалися і воювали. Чим? В який спосіб це робити? З одного боку артилеристи, які миттєво підтягувалися, з іншого боку, з Житомира 95-та бригада і командувач. З іншої сторони 72-га бригада, тоді на два берега розкинули, на лівий і на правий, просто розмазали.
І купа ТРО, які тут же ж формувались от так от. Це те, що ми просили по закону про ТРО.
Вже.
Нормальне, не фейкове. Зараз це рід, прекрасний рід військ, сили територіальної оборони.
Рід військ бойовий.
Це просто тепер уже гордість і все. Але це нічого спільного з територіальною обороною, про яку ми говорили, з цивільною обороною, справою всього українського народу немає. Хоча це теж прекрасно і героїчно створювалось в цей момент. Тому впевненості <laughs> ні в кого було бажання вистояти, вижити, дати можливість максимальній кількості цивільних виїхати. А ті, хто залишалися, вони страшними переляканими очима прибивались до першого блокпоста, зупинялися, почасти без постановки бойового завдання, які стояли без зброї. І ви згадали про ті коктейлі, які і наливалися скрізь. Скрізь наливалися, тому що вважали, що це справді допоможе. Люди готові були кидати коктейль, хоча всі розуміли, що для того, щоб його кинути, це та техніка має бути біля тебе.
Слухайте, ну ми бачили тих людей, які на танки виходили з руками, не маючи зброї.
Їхали. Так.
Ви пам'ятаєте, це ж всіх, ну, сльози були. Те, що Київ
Тому і це вже через 1,5 тижні перших, якби, уже з'явилося розуміння того, що вдалося відсікти логістичні лінії з півночі, розірвати їх. Вдалося налагодити хорошу систему взаємодії, і оці щоденні якраз наради зранку і ввечері в центральному штабі, в штабах оборони, всьому іншому. І завдання, яке стояло, от в тому числі, як і перед Андрієм, це максимальну кількість людей, які вже навіть отримали зброю, їх об'єднати в окремі боєздатні загони, щоб це не було просто громадяни з автоматами, щоб це були боєздатні загони, які здатні виконувати накази. Так, я перепрошую.
Кияни тоді насправді довели, що, ну, і кияни, і ті, хто до них доєднався, що вони не просто називаються столицею, так, що вони мешкають в столиці, вони своє місто відстояли, і це надзвичайно прекрасно. Пан Волочкович, вам слово, вам ще сьогодні не казали. От ті коктейлі Молотова – це той креатив, пані Оксано, про який ви казали, який нашим військовим потрібний. Він починався в нас ще з коктейлів Молотова, зі всього. А натомість от росіяни, я собі згадала, вони ж Вони ж все завжди повторюють, крадуть всі ідеї, вони ж і в музиці, і в культурі, і в військовій справі також. Вони ж багато чого зараз використовують того, що бачать, що роблять і наші військові, в тому числі на фронтах. Тому, ну, це те, що вони добре вміють.
Ну, я думаю, що те, що вони роблять, це <clears throat> пародія, тому що те, що перший місяць було в Києві, ви знаєте, це, напевно, про це будуть ще писати мемуари, і, думаю, це ще не час писати, тому що хто був тоді в Києві, я мав можливість цей місяць перший бути в Києві і разом з 206-м батальйоном тероборони стояли між Бучею і Києвом.
Красти.
І пам'ятаю ці перші тижні, ці перші дні, коли ворог рвався до Києва, і оці перші, <clears throat> коли військові частини наші якраз по Бучі йшли бої, а ми з першою ротою 206-го батальйону якраз прикривали, і пам'ятаю ці навчання, тому що Андрій каже, що тільки з автоматами. Я трошки не погоджуся, тому що ми мали і джавеліни, мали гранатомети, і були готові до прориву навіть танкових колон. Ми розуміли, що це буде страшно, що це буде трагічно, але ми готувалися і справді я погоджуюся, що за той рік тероборона вийшла з такого стану, ну, не скажу зародкового, це буде некоректно, це буде з неповагою до тих людей, які були, але стала справді серйозною такою силою, яка зараз <clears throat> є повноцінним військовим таким об'єднанням. Я не погоджуюся, знову повернуся до тої статті, про яку ми сьогодні обговорювали, про втрату боєздатності. Я думаю, що інформаційно-психологічні спецоперації тривають і досі по всьому світу. І мені видається, що такі статті, які вийшли не тільки в Вашингтон, цей пост, але в інших деяких інших засобах масової інформації, газетах по всьому світу, з однаковим наративом, з однаковими інформаційними такими компонентами, які говорять про те, що Росія намагається використати демократичні країни, їхні майданчики, їхній демократичний підхід для того, щоб просувати якісь свої теми. Тому <clears throat> моменти, які пов'язані з дискредитацією не лише України, Збройних сил, поставити під сумнів доцільність міжнародної допомоги Україні, чи то є військової, чи то є фінансової, це все є, мені видається, що це є елемент великої інформаційно-психологічної спецоперації Росії. І ми бачимо, що те, що зараз відбувається, це не лише тільки компонента засобів масової інформації. Ми бачимо події, які відбуваються в Молдові, намагання дестабілізувати, намагання
Але сьогодні, до речі, цікаво, парламент Молдови ухвалив, я так і не до кінця зрозумів, що це за рішення з молдовської на румунську перехід, ну це точно проти росіян.
за 2 хвилини. Вони прийняли рішення, так що прийняли рішення, потім за 2 хвилини парламент зміни до Конституції та всіх інших законів про те, що у всіх законах Молдови тепер вживається лише термін румунська мова, крапка. Не молдовська, а румунська. І от, так ось, те, що зараз робить Росія в країнах навколо України, це і в Європі. Це дуже, дуже показово. От сьогодні дуже було цікаво те, як урядові коло в Польщі сказали, щоб вони не хочуть, щоб Буча повторилася в Польщі. Тому вони закликали всі інші країни допомагати Україні зброєю, підтримувати Україну для того, щоб це не повторилося ні в Польщі, ні в інших країнах. Це сьогоднішні заяви. Ми бачимо те, як в багатьох, навіть в тій самій Німеччині, відбувається, вибачте, ну, таке слово, може, коректно, некоректно, прозріння від того, що як Росія намагається використовувати різні інструменти для дестабілізації країн. Навіть елементарний крок сьогодні, що зробила Німеччина, ніби здається, не має відношення до військової сфери. Відмовилася проводити змагання з фехтування в Німеччині. Чому? Тому що Міжнародна федерація фехтування допустила росіян і білорусів до змагань. Німеччина відмовилася, уряд відмовився. Це говорить про те, що світ починає позбуватися оцих залежностей, цих впливів, які оцей великий східний агресор проводив в цілому світі. Адже не секрет, що ці кампанії відбувалися у всіх сферах. Вони намагалися запихати своїх агентів, у фінансові величезні кошти вкладали для того, щоб скупити їхній істеблішмент, когось з істеблішменту, робили якісь інші кроки. Ми бачимо, що це починає прозрівати, відбуватися нівеляція цього. Ми бачимо, як відбувається нівеляція російського впливу на Балканах, зокрема, подивитися в Сербії, яка була завжди вважалася такою проросійською, ну, навіть не десятиліттям, а останнє століття. Ми бачимо, як Сербія під впливом і того, що бачить, і під впливом міжнародних партнерів займає чітко таку проєвропейську орієнтовану позицію, відсуваючи російські якісь тези. Це говорить про те, що ми на порозі досить таких не лише якісних змін, це видно потім по кількості зброї, яку нам дають, про типу зброї. Я думаю, що тут швидше йде нова оцінка, яка на міжнародному рівні. Ну, сьогодні згадували про ООН, про їхню, вибачте, в деяких моментах яловість. Зрозуміло, що для того, щоб позбавити Росію права бути в Раді безпеки ООН, треба достатньо повернутися до одної позиції. Росія не подавала заявку на вступ в ООН. Вона не може бути повноцінним членом, якщо принципово подивитися на ті документи, які дають право тій чи іншій державі представляти свої інтереси. Немає заявки Росії на вступ в ООН. І тут, я думаю, що ще прийде час, і це питання, хоч воно вже звучить, буде піднято і поставлено так досить серйозно. Звичайно, що для цього нам потрібно перемогти, і, звичайно, що потрібно допомогти тим народам, які захочуть, мають свої автономні нібито республіки в складі Російської Федерації. Нам би треба їм допомогти, щоб вони самовизначилися і вийшли, і допомогли цьому колосу на глиняних ногах просто впасти. Я думаю, це, напевно, буде з тим, це той буде вихід, який зараз боїться світ. Тому що що робити з Росією, коли вона програє Україні, який допомагає весь світ? Адже ядерна зброя, яку ніхто не відміняв, це досить стримуючий фактор. А таким чином Україна показала, як це треба робити, віддаючи зброю. Тому треба допомогти тим народам, пригнобленим народам в Російській Федерації, щоб вони зробили момент самовизначення, вийшли, допомогли впасти і допомогли віддати ядерну зброю тим дорослим, які вміють з нею поводитися.